Всім привіт!
З вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні ми будемо жарити м'ясо та картошку.
Так, та картоплю. Ми е, жаримо м'ясо з чорносливом, лучком. І будемо ось у цій кастрюльці, ось тут поверни, його потім е, дотушувати.
Так.
Ми порізали м'яско, додали туди трішечки чорносливу, сіль, спеції, які ви полюбляєте, та лук.
Так.
Потім ми усе це покладемо до картопельки, яку вже нарізали, та заллємо водичкою.
Так.
І це все будемо потім тушкувати. Це дуже смачно. До нових зустрічей!
До побачення.